Якщо, наприклад, у людини, крім позовної заяви, крім викладення самих обставин справи, ще є якісь додаткові матеріали, можливо, там це чеки якісь там, чи будь-що, докази, так, то це могло б бути, напевно, аргументом, правда ж, в справі.
Докази.
То чи їх долучати до позовної заяви, чи ні?
Звичайно. Так, звичайно, в себе все долучати, всі дані, які у вас є для того, щоб підтвердити ті обставини, які ви зазначили в позові, обов'язково треба долучати до матеріалів вашої заяви. Для цього треба, по-перше, зазначити, що це додатки, описати їх за назвою і, якщо це, наприклад, документи, то кількість аркушів. Взагалі, всі ці дані можуть бути сприйняті судом як докази. Що ж це таке? Докази – це будь-які дані, які можуть підтверджувати ті обставини, які викладені в вашій заяві. Які ж вони бувають? Законодавством визначено взагалі дуже широкий перелік цих доказів. Вони, в принципі, більш-менш однакові для всіх спорів, які ми з вами зараз обговорювали. Але, перш за все, це документи. Це такий доказ, який відомий всім. Тобто це письмові докази, це документи, які ви, в принципі, в ксерокопіях можете додавати до матеріалів вашої заяви. Якщо суду буде необхідно, він запросить у вас оригінал і подивиться, і чи дійсно ті копії, які ви подали, відповідають оригіналу. Далі наступний вид доказу, це такий також поширений, це свідки. Звичайно, свідків ви не додасте до заяви, але ви, якщо хочете допитати свідків, треба розуміти, що цих свідків обов'язково треба зазначити в позовній заяві прізвище, ім'я по батькові і яким чином їх викликати, тобто їх адресу і, якщо знов-таки вам відомо, засоби зв'язку. Взагалі, якщо вам відомо засоби зв'язку учасників справи, це буде дуже добре, тому що суд може додатково використовувати ці засоби, особливо електронну адресу, мобільний зв'язок в залежності від ситуації суд використовує, але електронна адреса – це було дуже добре. І треба розуміти про свідків, що свідки мають з'явитись до суду, суд їх викликає і допитує в судовому засіданні. Тобто, якщо вам свідки напишуть свої пояснення письмово, то це судом тільки в окремих випадках може бути сприйнято як доказ, але в принципі свідок має бути в суді. До речі, можна ще звернути увагу на те, що ви і самі можете бути свідком, якщо ви на це погодитесь. Яким чином це відбувається? Будь-якого свідка і вас, хоча ви і позивач, буде повідомлено про кримінальну відповідальність, суд буде вас приведе до присяги, і тоді ваші пояснення як позивача також можуть вже мати для суду силу доказу і вже будуть сприйматися судом як не просто ваші розповідь про обставини, а вже як підтвердження тих обставин, учасником яких ви були. Наступними доказами є дуже також зараз поширена форма – це електронні докази.
Вони мають бути на будь-яких електронних носіях. Це знов-таки можуть бути і фото, і відеозйомка, це може бути ті ж самі документи, але в електронній формі. І суд також перевіряє їх дійсність на тому носії, який ви подаєте. Ви також його додаєте. Іншим, менш поширеним видом є речові докази. Якщо у вас позов стосовно якогось майна, ну, до прикладу, ви придбали в магазині певну сукню якусь, і вона в подальшому виявили, що вона неякісна. І якщо ви будете відповідно до законодавства про захист прав споживачів подавати заяву позовну до суду для того, щоб вам повернули грошові кошти, якщо відмовитесь на вашу вимогу магазин повертати вам, то відповідно ви можете додати як речовий доказ, наприклад, цю ж сукню до матеріалів справи. Є певний порядок зберігання в суді, але ви будете показувати, доказувати, що з нею не так. Також є останній такий особливий вид доказів – це експертні висновки. Це дуже серйозний вид доказів, він непростий, але треба для початку розуміти, що, наприклад, ви можете звернутися до подання позовної заяви для отримання експертного висновку, а можете вже в суді заявити клопотання про призначення судової експертизи, в залежності від різновиду, їх декілька різновидів. Але просто розуміти, що або до початку ви можете собі отримати експертний висновок в експертних установах, або вже суд буде призначати за вашим клопотанням.